Столичної квартири на Оболоні також вирішив привласнити собі прибудинкову територію і звів прибудову майже до тротуару. Зважаючи на продовження робіт, самозахоплення території ще не закінчено. А ось цю балконну прибудову на будинку в Києві місцеві мешканці назвали парковкою НЛО. Схоже, автора цього шедевру зовсім не бентежить те, що він суттєво псує естетику спільного майна. Про правила безпеки годі й говорити. А ось власники цього прибудованого царського балкону в столиці не тільки псують естетику будинку, а й наражають на серйозну небезпеку себе і його жителів. Адже на фото добре видно, що під тиском власної ваги балкон почав прогинатися у своїй центральній частині. Користувачі мережі називають цю прибудову справжнім свавіллям. Ще більший балкон з цієї серії звели в Херсоні по вулиці Чорноморській. Приблизно така ж ситуація і в столиці по вулиці Братиславській. Бачу ціль, не бачу перешкод. Мабуть, саме так можна описати цей прибудований балкон на одному з будинків Одеси. А цей міні-замок з вежею прибудований до одного з київських будинків. Схоже, авторам захотілося відчути себе середньовічними королями. А цей цар-балкон, який місцеві мешканці прозвали сходами в небо, звели в Бердянську. Власник квартири збудував сходи, які ведуть з його квартири на дах будинку. Там, за твердженням сусідів, він смажить шашлики. Скарги від мешканців будинку та чисельні адміністративні протоколи, які виписують правоохоронці, на власника прибудови суттєвим чином не впливають. Черговий кадр з Києва, де власник квартири вирішив збільшити свою житлову площу на пару десятків квадратних метрів за рахунок балконної прибудови. Хоча йому ще далеко до жителя Дніпра, який, за словами користувачів мережі, прибудував собі за рахунок балкону додаткові 40 квадратних метрів. А тут мешканець багатоповерхівки вирішив збудувати не просто балкон, а цілий літній майданчик для власного відпочинку. А на цьому столичному фото через добудований царський балкон на передостанньому поверсі на будинку сформувався справжній хрест. У керуючій компанії стверджують, що це вийшло випадково, хоча чи це дійсно так, достеменно відомо лише автору балконної прибудови.